Поспілкувалася з лозівськими тепловиками та водяниками. Народна депутатка України Юлія Світлична разом з лозівським міським головою Сергієм Зеленським та головою райради Вадимом Гочем 18 листопада відвідала комунальні підприємства міста. Обраниця поспілкувалася з директором КП «Теплоенерго» Сергієм Малишевим, розпитала про роботу котелень.
Наразі, ну, які проблеми? Це не стале електроживлення. Скажімо так, із 17 котелень потрібно 17 генераторів, 12 – це наша потреба. Наразі у нас 5 генераторів. Ну, лікарні забезпечені, ну, розроблені, скажімо, заходи, навіть <clears throat> аварійна ситуація. Ми працювали, ну, яке стоїть завдання, щоб не заморозити систему це і не заморозити людей.
Сергій Малишев доповів і про модернізацію тепломереж міста. Керівник зазначив, навіть попри війну робота у цьому напрямку триває.
Наразі із чотирьох тендерів два проведено. У нас чотири тендери – це ну, будівництво п'яти котелень нових, одна реконструкція, водогін, сети, газ і
Чотири нових котельні.
Ні, буде 5 ну, 5 будівництва, а одна реконструкція.
Три по Свободе и две микрорайон мы отсекаем.
То есть мы закрываем завод, завод, вона там, ну, 475 кіловат.
И резервна десятка у нас.
Тобто цей мод ви закриваєте, повністю перекриваєте заводську.
І ставимо, ну, сучасні котельні по мікрорайонам.
Очільник тепловиків показав потужність однієї з котелень, доповів про кількість працівників, умови їхньої праці та потреби підприємства. Цього ж дня обраниця відвідала водяників. Директор Лозова водосервісу Володимир Кириченко розповів про модернізації на підприємстві.
Ми велику роботу зробили по заміні труб. За счет предприятия ми 20 кілометрів проложили. Ну і плюс за счет місцевого бюджету і обласного. Получається 27 кілометрів. Ну, це все одно мало. Я казав, тут ми обслужуємо 216 кілометрів, мінімум 20 кілометрів на год.
Комунальник зазначив, на стан мереж вплинули ворожі обстріли. Ділянки водогону поруч з місцями влучань ракет стали більш крихкими.
Отут вон нам останні, як то зриви були на второй КНС, там ото якраз КНС зацепило, вікна повилітали. І пориви один за одним пішло. Ми на одному участку там розкопаний у нас був, 33, як кажуть, заварили латку, наложили. Ну, воно, звісно, вже і труба, то і знос труби, соответственно. Ну і движняк землі дав своє.
Тим не менш, завдяки заміні найаварійніших ділянок вже вдалося значно скоротити втрати, відзвітував водяник.
Потерь сколько сейчас?
26,6.
А було?
Ну, це два, було 44.
Ну, за 5 лет.
А норма 30.
Я думав, ми не справимося, ну справляємося.
Ні, процес іде.
Наприкінці зустрічі Володимир Кириченко подякував Юлії Світличній за допомогу громаді. Обраниця, в свою чергу, передала привітання колективу підприємства.
Я сам з Краснопавловки.
Так.
І ще навіть дякуємо за ту дорогу, яку ви зробили в своє время. Дуже я, ну, кожен день їздю на роботу по цій дорозі. І вспоминаю, ну, дуже класно.
Та всі.
Да, всі, я ж не тільки, всі, багато хто з ким спілкуюся, всі за дорогу. Ну і за те, що ви допомагаєте нашій Лозівщині.
І будемо допомагати. Я Лозівщину, ви знаєте, всім серцем поважаю. Ми дуже багато чого зробили разом з великою-великою командою. Одного мого бажання не було б достатньо для того, щоб стільки зробити. І хай там всі повиздихають, хто думає, що нас можна зламати якимись трудними моментами або якимись там складнощами. Ні. Ми стаємо тільки злішими і сильнішими.
Правильно.
І ми все переможемо. Все і всіх.
Все буде Україна.
Обов'язково так і буде. Тримайтеся, Знайте, вірте, вболівайте за своїх і підтримуйте своїх.
Спасибо.
Колективу вітання від мене.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, новини ТРК Лозова.